З вами програма читання «В'язні Північного Царя», книжка Анатолія, видана на Західній Україні. Отож, шоста частина до вашої уваги. Шоста частина книжки, чотириста сорок третя сторінка. І тема така. Звільнення з табору у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Іван П'ятоха, Мейсар Бейла, Анатолій Воронін. Скільки б не провів свідок в таборі, а вихід по кінці строку – то є ціле пережиття. Атмосфера духовного раю, довір'я до братів, з якими разом з'їли більше пуда солі, відчуття, що ти ведеш щодня духовну війну з силами зла і агентами сатани, все це сильно об'єднувало нас. Дубінецький Григорій згадує, як він закінчив свій другий строк у Мордовії. П'ятоху Івана відпровадили в травні весною. Було радісно, що брат вертається до сім'ї і залишається вірним, але свій вихід на свободу Григорій запам'ятав до сьогодні. Це спогади дві тисячі дванадцятого року і записані в дві тисячі дванадцятому році, можливо. п'ятнадцятого вересня шістдесят п'ятому році в середу я звільнився. п'ятнадцятого вересня шістдесят п'ятого року в середу я звільнився. Але напередодні всі свідки з першого табору до триста братів зібрались, е, в приміщенні щойно відремонтованого бараку. Всі були веселі, бажали мені щасливої дороги, благословення Єгови, успіхів, як буду сіяти, і багатих уловів при риболовлі. Хор братів заспівав пісню, заграв оркестр братів та на табірних інструментах, промову просто до серця говорив Мікітков Ваня. Яка промова? Отже, було з першого табору до триста братів зібрались в приміщенні. Ваня Мікітков взяв слова з першого Тимофія чотири дванадцять. Нехай молодим твоїм віком ніхто не гордує, але будь зразком для вірних у слові, у житті, у любові, у дусі, у вірі, у чистості. А мені і правда було двадцять дев'ять років. Які короткі, але конкретні поради він дав мені. Чому ти страдав тут разом з нами? Бо ти сьогодні йшов слідами Христа, і ми теж йшли з тобою. Ми не учні якогось чоловіка, ми йдемо за Ісусом, Сином Бога Живого. В кінці він помолився, до цього, до цього часу я чую сердечні теплі слова подяки всемогутньому Богу Єгові за силу у пробах і благання про благословення на майбутнє життя і діяльність на славу Його імені. По тій стороні колючого дроту і високого муру я, Іван П'ятоха, ну тут моя примітка, я, точно я не розумію, чому Іван П'ятоха, піднявся на горбочок і з нього дивився на табір. Деякі брати піднялись на дах цеху і махали мені руками, інші стояли на провірочній площі, і їх руки вверх виражали їх правдиві почуття.
Я не втримав сліз, і вони потекли з очей. Там залишались мої найкращі друзі і брати. Як в кіно, проносились в пам'яті наші маленькі зібрання і спомини. Мої сторожі і незабутнє віне, переписування літератури, її переховування, втечі від наглядачів і їх крики, різкі, як постріл, стой. Там за колючим дротом залишалась частинка мого життя. А як буде на волі, як буде особисте життя, як я справлюсь в зборі, цю мою тривогу перервав паровоз своїм гудком і натужно, чмихаючи парою та чорним димом, потягнув ешелон готової рабської продукції з Дубравлага. Востаннє я помахав братам руками і з чемоданом пішов до міста Потьми. Дорогою до станції я згадував своє табірне життя. З п'ятдесят п'ятого року в Ангарську було кілька братів, було нам добре, ховались, читали, промови говорили, вчили на пам'ять, що вдавалось. Але другий свій строк в Мордовії то щось унікальне. Побув я на першому недовго, а потім кількох нас перекинули на дев'ятнадцятий. Пригадує, пригадую прекрасних братів. Сеньо Степан, Шевчук Іван, Дубовинський Микола. Через рік знову перевели нас на перший, а Дубовинського на якийсь інший. Але пізніше знову вернули на перший. Для мене то була велика школа. Тоді ми називали себе люди доброї волі. У таборі було відразу видно, хто є хто. Чиста мова і одежа, регулярні вивчення, чесність у всьому і з усіма і багато іншого, що відрізняло нас від загально прийнятого табірного рівня. Далі. В кінці тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року Мейсар Бейла теж чекав на десятому звільнення додому. Адміністрація загубила кілька тижнів мого строку, тому говорили, скоро вийдеш. Приготував, приготував написану коротку промову, як, якби раптово випустили з табору, то брати без, мали без мене прочитати на робочій зоні. Це ж особи і камерне утримання, нічого не підозрюючи вдень на роботі, поговорив з затиком Павлом. Розповів, що у нас є два помазанці в території Закарпаття, але звіт не здають по порядку, а є по стороні опозиції. Павло порадив говорити і робити так, як ти бачив і чув в таборі, а помазанці та брат-, та брати самі зроблять рішення. Побажав мені витривалості, вірності, благословення Єгови в служінні. Ввечері постукав у двері камери нарядчик в'язень вже в літах. Бейла, ти завтра йдеш додому, прийшов папір. Я попросив його, щоб він забув в лапках перекласти карточку на вихід, бо дуже потрібно зустрітись з братами, хоч на годину. Дідусь дотримав слова, в кімнаті для переодягання в робочій зоні я хвилювався, читав. Я хвилюючись читав і говорив своє прощальне слово, було незвично. Потім брати потискували руку, обіймали, бажали вірності, цитували перше Коринфян п'ятнадцять п'ятдесят вісім та інші підбадьорливі вірші.
Недовга сцена прощання, серйозні, але теплі обличчя братів. Не досягнула успіху програма особливої експериментальної тюрми номер десять. Мене провожали ще більш зрілі, витривалі, загартовані брати. Їх хвилювала тільки віра і відданість суверенітету Єгови та його організації. Все решта минеться, все, все решту минеться, як давні імперії та імператори. Ми не знали, скільки ще треба протриматись, зберегти віру і єдність. Та це нас і не дуже цікавило, а як трьох юнаків перед розпаленою печею в древньому Вавилоні. Бог може врятувати нас з палахотючої печі. А якщо ні, нехай буде тобі, о царю, знане, що богам твоїм ми не служимо, а золотому боввану, якого ти поставив, не будемо вклонятися. Даниїла три, Даниїла три, шістнадцять по вісімнадцять. Вернувшись додому, я побачив, що є велике поле для проповідування і служіння зборам. Наприклад, була необхідність одного літнього дня напрягтись. Ще вдосвіта я виїхав велосипедом з дому з Ракошино. Так було безпечніше, бо мене знали і ловили по всьому Закарпаттю працівники ка де бе та ем ве ес. Коло Чопа виголосив промову до двадцяти чотирьох нових вісників і охрестив їх. Після знову велосипедом поїхав в Берегове. Там група у, у вісім з восьми братів та сестер послухали промову, і знову я, я охрестив їх. Потім ще непланована поїздка за десятки кілометрів. Додому приїхав, коли вже знову зійшло сонце, але пішов на роботу, бо сексот повідомив би ка де бе, що Бейла не вийшов на роботу. Через три роки знову арештували, вирок суду в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, один рік особливо строго в тюрмі Сокаля, бувшому польському монастирі Львівської області України. З шістдесят дев'ятого по сімдесят п'ятий роки ми з Регіною, дружиною, знову мали, змогли мати найкращу працю. В Закарпатті завжди була суміш народів, і вони всі поли, повинні були чути добру новину про царство. Хоч наша рідна мова угорська, ми спеціально не забували румунську, російську, українську. Це давало нам багато нагод проповідувати всіляким людям. Але то теж правда, більшість часу до сімдесят п'ятого року я продовжував служіння районним наглядачем. У сімдесят п'ятому році знову влада покарала мене за ті самі злочини. Проводив зібрання, діставав, читав і вивчав Біблі-, Біблію та біблійну літературу, активна організаційна участь в антирадянській секті Свідки Єгови, п'ять років особливо строго в Україні та п'ять заслання, посілок Нюрба, Якутія. Після звільнення в вісімдесят п'ятому році знову мав щастя всі ці роки служити як старійшина, шість років районний наглядач, та навіть на обласних конгресах дотепер дві тисячі шістнадцятого року мав привілей виголошувати промови та давати інтерв'ю. Деякі деталі з життя брата можна прочитати в щорічнику дві тисячі другого року. Далі про Вороніна Анатолія.
Воронін Анатолій теж пам'ятає свій вихід з табору. шістнадцятого липня шістдесят п'ятого року в п'ятницю йому не хотілося додому. На жилій зоні після сніданку він спілкувався з братами. Пізніше пішли в альтанку на алею. Ми говорили, мене кожен брат хотів підтримати, сказати якийсь вірш з Біблії та своє побажання. Час пролетів незамітно. Після десятої ранку прийшов з вахти наглядач, почав сварити зі мною. Чого тут сидиш? Тебе всі шукають. Тобі сьогодні додому, документи треба оформлювати. Бігом на вахту, добродушно покрикував на мене. Три хвилинки, гражданин начальник, останню прощальну пісню і йду, попросився я. І по всій прекрасній таборній традиції в чотири голоси заспівали нашу прощальну. Бог з тобой, доколе свидимся. Мені дійсно не хотілося йти від таких прекрасних, випробуваних і надійних друзів. Я витер кілька разів сльози, дехто з братів теж. Ще обнялись на прощання і мене провів до вахти районний наглядач табору Тарговський Георгій. Він був старшого віку і просив мене як сина. Пам'ятай завжди про свою віру, бережи своє серце. Попрощались коло вахти, і я вступив в контору з обхідним листом, пробіг склад, бібліотеку, бухгалтерію. Так як я працював тільки, щоб прожити в таборі, а решту часу переписував літературу, то зароблених грошей не було. Але мені все ж таки виписали в дорогу три рубля. Але мені все ж таки виписали, видано на дорогу три рубля. Це згадує Анатолій. Білет на руки, роби не попадай більше. В коридорі віч на віч зіткнувся з начальником режиму, в той час майор Сучковим, та як він гріз часто згнують за себе, то здивовано перепитав: «Ви що здесь делаете?» Але черговий наглядач відповів скорше мене: «Додому йде, товаришу майор». Також тут є фотографія. Мокрицький Сергій, Воронін Анатолій зліва сидять, Мокрицький Сергій другий внизу зліва, справа Бичков Микола і останній справа невідомий. Посолок Сонячне дев'яносто сьомого року. Це було фото з присвячення російського бетелю. Далі сторінка чотириста сорок шість, чотириста сорок вісім. Серед зібраних примірників наших рукописів Сучкову часто попадав мій почерк. Він правильно вираховував, вираховував, що то моя робота. Як не старався мене спіймати при копіюванні, але наша сторожа була швидша. А я не міг перестати переписувати, це біблійна література. Антирадянського немає нічого, почерк в мене, кажуть, добрий. Якщо я не я, то хто буде копіювати? Старенький брат в окулярах? Може, брати з поганим почерком, тому я знав свою роботу, а майор свою.
Звільнившися, не міг прописатись вдома, прийшлось мігрувати по Союзі. Потім осів в Хабаровську. Благословення Єгови було видно постійно. Невелика група виросла в великий активний збір. Органи ка де бе зайнялися знову, щоб спинити ріст. В березні вісімдесят четвертого року були арештовані Бичков Микола, я, Воронін, Райков Саша, Рубан Юрій, Грачов Віктор, Карстен Саша, Сібірьова Ольга, Григор'єва Галя. Процес був відкритий. З пресою та телебаченням. Вирок зачитали п'ятнадцятого одинадцятого вісімдесят четвертого року. Телебачення зняло фільм проти свідків Єгови. Газети «Комсомольська правда», «Тихоокеанська звізда» донесли в великих статтях мільйонними накладами повідомлення про діяльність свідків, свідків до мільйонів людей від краю до краю Союзу. Отже, в березні вісімдесят четвертого року були арештовані Бичков Микола, я Воронін, Райков Саша, Рубан Юрій, Грачов Віктор, Карстен Саша, Сібірьова Ольга, Григор'єва, Григор'єва Галя. Процес був відкритий з пресою та телебаченням. Далі я отримав п'ять років строгого режиму за небезпечну антирадянську діяльність. Кілька місяців пробув у Комсомольську на Амурі, а потім на строгому в Біробіджані. Перестройка йшла великими кроками по країні, і в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році амністія скоротила строк до половини. шістнадцятого шостого вісімдесят восьмого року я вийшов на волю, в вісімдесят дев'ятому реабілітований, в вісімдесят дев'ятому дев'яностого років був вперше у житті на конгресах в Польщі. Реєстрація свідків Єгови в дев'яносто першому році на території Російської Федерації відкрила двері на повну діяльність. І я теж включився повністю в таку прекрасну роботу. У дев'яносто сьомому році з березня по травень запросили брати в гості до США. На кінець побачив Бруклін, друкарню і тисячі прекрасних братів, за співпрацю з якими потрібно було потерпіти мені більше тридцяти років. Повернувшись додому, я продовжую постійно говорити з іншими про біблійний спосіб розв'язання проблем цілого світу – Царство Боже. Далі, відпускаючи свідків додому, Гулаг давав на руки характеристику в'язня. Переглядаючи їх, можна побачити, як в дзеркалі, ціль, яку прагнули досягти в системі В Т К в Дубравлагу. Сторінка чотириста сорок вісім. Переходжу на сторінку чотириста сорок дев'ять. Як в Чеховського, так і в П'ятохів ясно видно, що поведінка братів була бездоганна і бажана для будь-якої форми правління. Внешне вел себя скромно и вежливо, не допуская каких-либо грубостей и эксцессов. Опрятен, исполнителен, как звеньевой, справлялся хорошо. Задания выполнял на сто-сто двадцать процентов, хищения и небрежного отношения к социалистической собственности не допускал, производственные собрания посещал, давал предложения на улучшение и увеличение выпуска готовой продукции, Отношение к труду добросовестное, ежемесячно выполнял задания на сто двадцать — сто двадцать пять процентов, получал благодарность и вознаграждение, к сохранению социалистической собственности относился бережно, в быту нарушений не допускал, в обращении вежлив и так далі. Але маючи правильне радянське розуміння свободи сумління, влада не сприймала позицію свідків, чітко і ясно вказані їх злочини. В политико-воспитательных мероприятиях и работе самодеятельных организаций участия не принимал, политические занятия не посещал, политику ка пэ эс эс и советского правительства не поддерживает и не одобряет. Тому кожен начальник відділу кадрів, коли побачить характеристику, повинен знати, що Пятоха является членом секты свидетелей Бога Иеговы, стойко придерживается своего убеждения и преступным прошлым не порвал. Що поробиш, в той час виявляти лояльність до влади, до роботи і підприємства, берегти соціалістичну власність, дотримуватись високої моралі в побуті і спілкуванні навіть з тими, котрі тебе переслідують чи жорстоко карають, все це нічого не вартувало в очах ка де бе. Не дивно, що часто можна було почути, як парторг або співробітник де бе сварився з начальником, господарником за свідків. Для органів вони були як більмо на оці, з преступним прошлим не порвав. А головний інженер доказував, що свідки прекрасні робітники, на яких можна опертися. Така епоха, така політика, таке витримувати треба було десятиліттями. Дружина невірковця Миколи Галина була у Верховному суді У Р С С Р в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, коли Микола сидів другий раз. Вона запитала, коли е, випустять Миколу. Він же нічого не зробив протизаконного. Всі звинувачення стосуються питань віри. Біблію читав, розповсюджував, організовував зібрання свідків і проводив їх. Мав та розповсюджував Вартову башту, релігійний журнал. У відповідь генпрокурорша відповіла: «Ваш муж самый страшный преступник, он же наш идеологический враг». Київ, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Коли Курдаса Олексія в п'ятдесят четвертому році в Іркутському централі начальник тюрми якийсь Мезенцев ломав через підсадних гомосексуалістів і нічого не виходило, то зі злості процідив крізь зуби: «Да лучше бы ты был последним гомиком, чем таким еговистом». І далі буде наступного разу диригент хору Степан Даньків. Здається, в деяких випусках оцієї книжки «В'язні Північного царя» в другому виданні були пропущені аж чотири сторінки тексту. Так що просимо вибачення.
Вина на цьому лежить на друкарні, яку друкували у Львові. Видно, вони просто не перевірили якість друку і було пропущено чотири сторінки, напевно, ну, декілька книжок було. Можливо, одна, тому що ніхто, здається, нам не замітив і ніхто нам не сказав. Отже, ще ми не дійшли до сьомої частини книжки «В'язні Північного царя», яка була записана на Західній Україні, Волинська область, місто Нововолинськ. Книжку можна замовити по телефону. Е, інформація про продаж книжки знаходиться на сайті о ел ікс, місто Нововолинськ. Телефон, останні цифри двадцять вісім тридцять вісім. Книжка називається на о ел ікс «Книжка про свідків Бога Єгови». До зустрічі на каналі. Пишіть ваші коментарі, хто звідки слухає це довге читання, яке вже займає другий рік, книжки «В'язнів Північного царя». Пізніше, після цієї книжки, буде інша книжка читатися на природі Західної України. Пишіть ваші коментарі, хто слухає цю програму читання, щоб було, було спілкування в коментарях під даним відео.